Проєкти в KIS List – це море нових можливостей. Завдяки їм усі списки, файли, дані, комунікація з клієнтом зібрані в одному місці. Щоб створити проєкт, зайди у свій список KIS List. Натисни стрілочку поруч із кнопкою «Створити» та обери «Створити проєкт». Введи назву проєкту і знову натисни «Створити проєкт». Крок перший. Додай дані клієнта та самого проєкту. Натисни на повідомлення «Заповнити інформацію» у верхній частині панелі проєкту. Вкажи ключову інформацію про проєкт. Признач себе або когось із команди відповідальним. І головне, введи дані клієнта, особливо електронну адресу. Завдяки цьому, коли захочеш надіслати клієнту вибраний елемент, як список чи файл, його мейл автоматично підтягнеться. Наступний крок – надсилаємо клієнту його персональну панель проєкту. Натисни іконку «Поділитися» та переконайся, що мейл клієнта вставився автоматично, і натисни «Надіслати та поділитися». Твій клієнт отримає доступ до особистого кабінету проєкту, де побачить усі елементи, які ти йому надаси, а також приватний чат між вами. Час на невелику подорож по панелі проєкту. Вкладка «Повідомлення» – це приватний чат з клієнтом або членами команди. Тут можна обговорювати всі етапи проєкту та прикріплювати файли. До того ж, у коментарі можна згадувати конкретного члена команди. Вкладка «Панель проєкту». Тут відображаються останні повідомлення, заплановані чи просрочені дії з графіку. Вкладка «Списки» – місце, де ти створюєш списки для проєкту, ділишся ними з клієнтом і керуєш ними. Вкладка «Пропозиції» дозволяє побачити усі надіслані клієнту пропозиції. Тут ти бачиш, скільки часу залишилось на рішення та скільки рішень клієнт уже прийняв. Вкладка «Дані проєкту». Ми вже заходили туди на початку. Час на функціонал для керування проєктом. Вкладка «Розклад». Тут ти плануєш реалізацію, делегуєш та призначаєш задачі команді. Докладніше про це в наступному відео. Не забудь підписатись на наш канал. Вкладка «Завдання» збирає всі задачі, які ти створив у розкладі. Вкладка «Файли та фотографії проєкту» – твій особистий KIS-диск. Тут зберігаються всі файли, прикріплені до проєкту. Вкладка «Панель клієнта». Натиснувши, ти зможеш побачити, як проєкт виглядає очима клієнта. Все в одному місці – списки, спілкування, файли, графік проєкту. Обов'язково постав лайк під цим відео і підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові KIS-уроки. І пам'ятай, all you need is KIS!